Їх 24, і Усі вони вівчарки, яких кілька років навчали професійні кінологи. Саме ці собаки найкраще підходять для роботи в установах виконання покарань, адже вони є універсальними. Можуть знайти порушника посліду і самотужки затримати. Службових порід собак по підготовці спеціальної служби є дуже багато. На сьогоднішній день це вибір цього кінолога. Німецька вівчарка. Вівчарка німецька вівчарка, це взагалі порода номер один в світі. Рахується. У наших установах, не дивлячись на технічний розвиток і так далі, важливу роль відіграють саме службові собаки. Тому вони несуть службу у нас як на блокпостах, тобто на периметрах установок, і як розшуковують собаки. Завдяки нашим собакам майже кожен другий, друга втеча припиняється за допомогою собак. Переможець минулорічних, других за ліком всеукраїнських змагань, бердичівський кінолог Юрій Пухальський з власного досвіду каже, що конкурс надзвичайно складний, адже вимагає повного взаєморозуміння собаки і її наставника. Окрім того, на всеукраїнські змагання збираються дійсно кращі. Заздалегідь не можна сказати викраєшення, тому що всі суперники це найкращі вблиз, кожен з кращих з області, і тому змагатися було з ким були. Жорсткі умови і конкуренти. Один з найважчих конкурсів пошук на відкритій місцевості. Тут собака повинен за запахом знайти речі ймовірного втікача. Майже на відмінно з цим завданням впорався представник Житомирщини, трирічний Цезар. Добре, молодець, хорошо. Щепор, Хорошо, Молодець, є. Молодець, хорошо. Ну, ми готувалися за цього, старались щоб взяти найкращі результати були в нас. А як же там вийде? Кожна ж область так само, кращий кінолог їшли, готувалися до змагань. Кожен хоче зайняти призове місце. А з поміж чоловіків кінологів є й одна жінка, представниця Криму Марія Максимець зі своєю шестирічною чарою вперше на такому конкурсі. Тому й не дуже сподівається на перемогу. Ми готувалися, але, Я думаю, нам часу не вистачило до кінця де Мої я приїхала подивитися на результати просто своєї роботи. Чес, чесно, не розраховую. На перемогу не сподівалася й Донецька команда, адже після першого дня вони були лише десятими. Але в останніх трьох конкурсах їх шестирічна собака Ерма виявилася найкращою і набрала 312 балів з 370 можливих. Большинство суперників достойні, було приємно з ними боротися. Ну але... удача запустить смілим і рішительним этого вот чуть-чуть і, і не вистачило. Ви виграли сьогодні. Чим порадуєте свого друга, верно? Свого друга. Та всім, этим всім чим порадуєте. І ласкою, і любов'ю своєю. А десь ну, може погодуєте краще, як завжди. Уже погодував. Чим? Ну чим. Тушонка на даний момент була зараз. Ну а по дорозі візьмемо, щось получше в трійку призерів потрапили кінологи з Івано-Франківщини і Київщини. Від організаторів змагань вони також отримали кубки і подарунки. Решта учасників обіцяють краще готуватися, аби вже за рік показати якомога ліпші результати на Донецькому форумі кінологів.